Усім доброго дня! Good morning, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Представляю вам своє сокровище. Я розумію, що правильно було б сказати скарб, але ж погляньте на це. Ну, це скарб, це щось таке серйозне, е, може, навіть розумне, а це, ну, якесь е, ну, дивакувате. То воно зовсім не скарб, воно більш сокровище. Звати її Буся, їй п'ять років, і це моє пікінесне таке сокровище. Е, Ну і, як бачите, зазвичай я думаю, що по-нормальному домашні тварини, е, н- не тварини, улюбленці, мабуть, бо тварини якось не дуже звучить. А вони <clears throat> мусять зазвичай боятися всяких там е, цих е, дуже гучних гаджетів, фен, пилосос. Ну, в мене зовсім інша ситуація, е, зовсім інша історія. Вона обожнює е, пилосос і фен також. Ну, її не- не- неможливо не відігнати, не якось там е, <laughs> заборонити їй це робити. Ну, вона просто в ньо- від нього у захваті, і не не відчепиш, не від- не відгониш. То всім гарного дня, посміхніться е, і майте гарний настрій. На все добре. Дякую за підписки, лайки, шерінги. Bye-bye.